Та що робити того насоса? Тут чотири шурупа відкрутив, розібрав, прокладки кинув, скрутив та й поїхав, ні?
Ну, дивіться, цікава історія даного насоса. Він за місяць часу попав у нас другий раз. Е, нам не вдалося переконати власника зробити його так, як він має бути. Нічого мені не робіть, в мене тільки підтікає з нього паливо. Кажу, повірте, нічого у вас з цього не вийде, тому що раз воно підтікає, значить проблема це вже одну, то, що ви побачили. А проблема буде виникати комплексна. Ні, нічого, значить, не робіть, нічого цей там, ну і так далі. Поміняли ми були цих дві прокладочки тільки, це сальнички на заглушках, більше нічого, так ми власників не переконали. А тепер він насос привіз, він йому так не працював. Вони вирішили, що насос ми купляли, так як говорили, новий, за п'ятнадцять тисяч. <laughs> Такі, розумієте, а п'ятнадцять тисяч одні комплектуючі, тільки якщо порахувати, подивіться в інтернеті, які ціни, ні один виробник не буде робити собі убиток, тим більше в три рази. Розумієте, і так, подача в нього вже є слабенька, і по цій причині вони надіялися, що купили добрий насос, дешево. Розібрали, зібрали, перебрали двигун. Рахуйте, які були затрати фінансові і часові. По часу скільки пішло. В кінцевому результаті привезли. Ну, каже, хлопці, ну ми ж просили вас, чому ви нас не послухали? Ну, от такий випадок, а таких є достатньо. Робіть аналіз і прислухайтеся, будь ласка, до порад.
Тому.